Вітаю вас, любий бухгалтере! Я чарівний ельф LOPAN Group по програмі «Бджола». Сьогодні я розкажу вам, чим наша бджола корисна для вас і за що її так люблять наші клієнти. Програма вже більше 10 років допомагає бухгалтерам України організувати обмін даними між BAS та M.E.Doc. Рішення універсальне, дозволяє виконувати обмін для користувачів різних конфігурацій. У цьому відео ми розглянемо переваги обміну через програму «Бджола» на прикладах трьох категорій документів: податкові накладні, звітність та первинні документи. Відкриваємо програму «Бджола» з платформи LOPAN Soft. В кожного підприємства є свої особливості обліку. Програма «Бджола» – це гнучке рішення, яке дозволяє налаштувати обмін з урахуванням потреб вашого підприємства. Зараз покажу деякі налаштування, корисні кожному. Наприклад, кількість знаків після коми для ціни або кількості в податковій накладній. Для деяких підприємств, платників ПДВ, важливим є збільшення знаків для точного розрахунку. Вмикаємо цю функцію та вказуємо потрібну кількість знаків. Бджола розраховує ціну або кількість відповідно до цих налаштувань та передає в M.E.Doc потрібне значення. А отже, бухгалтеру не потрібно коригувати податкову в M.E.Doc вручну або шукати програміста, щоб зробити доопрацювання. Ще одна важлива функція – це заповнення довідників BAS. При завантаженні податкових та первинних документів програма заповнює довідники контрагентів та номенклатур. Вмикаємо цю функцію, щоб не заповнювати їх вручну. Цю можливість також використовують для того, щоб поновити облікові дані BAS у разі їх втрати. На початку роботи аналітики нашої компанії разом з вами налаштовують програму так, як потрібно саме вам. Переходимо до роботи з документами. Почнемо з податкових накладних та розрахунків коригування. Обираємо вид документу «Податкова накладна» та розрахунок коригування. Вказуємо період і контрагента. Давайте оберемо додаткові популярні відбори для податкових. Наприклад, шукати ті податкові, які не включені в ЄРПН та виписані тільки на платників ПДВ. Натискаємо «Знайти за параметрами». Бачимо документи. Їх можна за потреби відкрити, переглянути. Внизу екрану бачимо загальні підсумки. У випадку з податковими накладними це допомагає бухгалтеру перевірити свої зобов'язання та кредит перед подачею декларації з ПДВ, або звірити, чи відповідає сума ПДВ ліміту для реєстрації.
Обираємо податкові накладні. Натискаємо «Передати в M.E.Doc». Готово. Податкові накладні передані. Подивимось їх в програмі M.E.Doc. В налаштуваннях бджола ми увімкнули функцію відкриття переданих документів, тому зараз бачимо їх відкритими. Зверніть увагу, код УКТЗ заповнено. Ця функція вмикається в налаштуваннях бджола за бажанням бухгалтера. Перед формуванням декларації по ПДВ необхідно перевірити успішну реєстрацію податкових накладних. Програма передає інформацію щодо реєстрації податкових в BAS. Для цього виділяємо документи, по яких потрібно оновити статус, натискаємо кнопку «Оновити реєстрацію». Бджола оновить реєстрацію по всіх податкових накладних, навіть якщо бухгалтер коригував податкову в M.E.Doc чи вносив в неї зміни. Також бджола може додавати статус реєстрації в коментар податкової в BAS за потреби. Це спрощує аналіз ПДВ в BAS. Програма «Бджола» також має унікальну функцію, що забезпечує швидке та зручне відновлення втрачених даних в обліковій системі. Завдяки цій функції бухгалтер може легко передати в BAS податкові накладні з ЄРПН за будь-який період, як вхідні, так і вихідні документи. Це рішення не лише відновлює податкові накладні в BAS, але й автоматично актуалізує довідники контрагентів та номенклатур. Для цього в програмі M.E.Doc обираємо необхідні документи. Натискаємо «Експорт для обміну звітності», зберігаємо. Далі натискаємо «Імпорт вихідних податкових». Готово. Всі податкові створені в програмі BAS з заповненими довідками натисканням однієї кнопки. Переходимо до наступної категорії документів – звітність. Бджола значно спрощує роботу бухгалтера зі звітністю. Програма передає звіти, заповнені обліковими даними BAS. Тож бухгалтеру не потрібно створювати та заповнювати їх вручну в M.E.Doc. На екрані ви бачите звіти, які можна передати: пакет фінансової звітності, декларація з ПДВ чи прибутку, звіти до статистики. Детальніше зупинимося на об'єднаній звітності. Для цього обираємо період, звіт та натискаємо «Сформувати звіт». У відкритому звіті натискаємо «Заповнити». Готово. Всі додатки помісячно заповнені актуальними даними з програми BAS. Далі бухгалтер може перевірити та за потреби відредагувати дані. Програма має зручні налаштування, наприклад, для філії або головного підприємства. Також можна налаштувати заповнення колонок нарахування та виплати однаковими сумами, або сортувати дані за ідентифікаційним номером працівника. Зберігаємо звіт. Натискаємо «Знайти за параметрами». Обираємо додатки та натискаємо.
Передати в M.E.Doc. Готово. Об'єднаний звіт з актуальними даними по зарплаті передано в M.E.Doc. Хочу зазначити, що всі регламентовані звіти в програмі «Бджола» оновлюються автоматично. У разі змін у законодавстві не потрібно шукати та вручну завантажувати нові бланки. Також «Бджола» використовують для вивантаження заявок по лікарняним для пенсійного фонду в форматі JSON. Для формування заявки відкриваємо розділ ФСС. Обираємо необхідні параметри, знаходимо лікарняний. Натискаємо «Сформувати». Готово. Бухгалтеру залишається завантажити цей файл на сайт пенсійного фонду. Переходимо до третьої категорії – первинні документи. Бджола здійснює двосторонній обмін первинними документами між BAS та M.E.Doc. В програмі немає обмежень по типу документів та кількості для передачі. Користувач може передавати одночасно різні види документів. При пошуку можемо вказати додаткові критерії відбору, наприклад, знайти тільки проведені в BAS документи, або ті, що не були передані в M.E.Doc. Натискаємо «Знайти за параметрами». Бачимо документи, обираємо їх. Натискаємо «Передати в M.E.Doc». Готово. Бачимо повідомлення про успішну передачу. Всі документи передано в M.E.Doc. Тепер покажу, як передавати документи з M.E.Doc в BAS. Для цього в M.E.Doc обираємо потрібні документи та натискаємо «Відправити». Готово. Документи передані. Якщо підприємство використовує нестандартні шаблони первинних документів, Бджола також підтримує їх передачу. Достатньо вказати відповідність шаблонам у BAS та M.E.Doc у налаштуваннях програми. Ми робимо такі налаштування під час первинного встановлення програми. Підведемо підсумки. Таким чином, програма «Бджола» забезпечує комплексний двосторонній обмін первинкою, податковими накладними та звітами між BAS та M.E.Doc. Вартість річного ліцензійного супроводу становить 1400 гривень. Знижка 25% надається всім клієнтам LOPAN Group. У вартість входить оновлення програми. Ми слідкуємо за змінами в законодавстві і своєчасно оновлюємо програму. Користувачу не потрібно про це турбуватись. Також для користувачів передбачені професійні консультації аналітиків нашої компанії. Якщо в ході роботи з програмою у вас виникають питання або потрібна допомога, ви завжди можете звернутися на нашу гарячу лінію. Наші фахівці відмінно знаються і на BAS, і на M.E.Doc, тому ми комплексно вирішимо всі ваші питання. Щоб почати працювати з програмою «Бджола», залишайте заявку на покупку на нашому сайті або звертайтеся до нас за телефоном, який бачите на екрані. Я та наші інші ельфи дуже раді бути корисними для вас. Дякую за вашу увагу та чарівного вам дня!